Заїхали ми в крутий магазин STIHL. Відходимо від всього китайського. О, працює. Чудово. Ще яка там насадка є?
Все, палец там отпускай.
Покажіть, будь ласка.
Длинно.
Подовжена.
Ось такий наборчик.
Ну, вот, давай, доставай выше. Я полез.
Подарую жінці на 8 березня, щоб підстригала кущі мої. Так, а поставте це, можна подивитися, як воно працює? Магазин STIHL. Добрий господар. Знаходиться на Полтавському шляхі 26.
Полтавський шлях.
Приїжджайте, кодове слово Дача TV. Говорите, і у вас знижка. Чудово. Дякую. Дякую. Гарантія є?
Так, виписую.
Скільки? 9 років?
2 роки.
2 роки, оце круто.
2 метра від магазину.
Самий крутий магазин.
<laughs>
Дуже великий асортимент. Бензопили, електропили, мотокоси. Є все. Газонокосарки.
А продавці які?
Продавці чудові також, да. <laughs> Земляки наші. Дача TV вітає вас. Ну що, друзі, сьогодні ми побували в фірменному магазині. Дуже приємно, всі спілкуються українською мовою. Купили ми ось такий апарат. Так. Магазин називається Добрий господар. Це офіційний дилер фірми STIHL, німецька фірма. Чудова продукція, якісна. Так, ось такий апарат у нас. Так. Що це у нас таке? Так, це підстригати траву. Зараз ми включимо. Все подивимося. Так, купили ми його. Ви всі знаєте, ми в цьому році вже будемо підстригати нашу лаванду. Ось такі дві насадочки йдуть. Це будемо підстригати лаванду. Ну, а це якусь, може, траву й обрізати. Так, в комплекті йде зарядне. Зарядне від 220. Так, сам акумулятор. В наборі йде один акумулятор.
Так. Це ми купили додатково. Додатково. Після роботи потрібно змазувати ножі. Ну, як пояснювали. Так, поїхали. 3. 3, 1. Так. Насадочка знімається. Дві кнопочки. Зажимається і знімається. Металева шестерня, не пластмасова. Давайте ще ніж подивимося. Ну і той ніж, який нам потрібно. Акумулятора батареї вистачає на годину, говорять. В наборі один акумулятор. Ну, я думаю, додатково можна купити. Так що ми до обрізки лаванди готові. Так, добрий господар. Телефони залишу. Дуже мені сподобалось, що відразу нам зробили знижку. А я сам проторгував 15 років на ринку, знаю, хто мені не робить знижку, я там не купую. Нам зробили знижку чудову. Я пообіцяв виставити контакти. Кодове слово, якщо ви захочете щось купити фірменне від фірми STIHL, дзвоните по цих телефонах, кажете кодове слово Дача TV, вам зроблять знижку. Все, друзі, до зустрічі!